Вітаю у реформованому мисленні. Знаєте, є таке питання, яке, можливо, не завжди звучить вголос, але лежить в основі всього. Що насправді означає бути незалежним? Сьогодні ми зануримось у думки видатного богослова дев'ятнадцятого століття Чарльза Сімеона і подивимось на його дуже проникливий аналіз людського серця.
Отже, який у нас сьогодні план? Почнемо з того ключового питання, яке ставить Симеон. Далі, і це дуже цікавий момент, розберемося з його концепцією атеїзму серця. Подивимось, як це проявляється на практиці, чому такий підхід, м'яко кажучи, є нерозумним, і, звісно, дізнаємося, яку ж відповідь на все це дає сам Симеон.
І ось що одразу вражає. Сімеон не починає з якихось очевидних зовнішніх гріхів, які всім помітні. Ні-ні, він копає значно глибше і йде до самого кореня проблеми – у людське серце. Хто над нами пан? Просто вдумайтеся у ці слова. Це ж не просто цитата з дванадцятого псалма. Для Сімеона це крик, це квінтесенція відчуження людини від Бога. І погодьтеся, це звучить до болю знайомо і в наші дні, чи не так? Добре, то як же Сімеон називає цей, ну, знаєте, дух незалежності? Він використовує термін, який може спочатку трохи шокувати, але він неймовірно влучний.
І отут увага! Це ключовий момент. Сімеон говорить не про теоретичний атеїзм, коли хтось каже «я не вірю в Бога». Ні, він говорить про щось значно хитріше і поширеніше, про такий собі практичний атеїзм. Це коли ми, можливо, на словах нічого і не заперечуємо, але живемо так, ніби Бога просто не існує.
Окей, це все теорія. А як цей атеїзм серця виглядає в реальному житті? Сімеон тут дуже практичний. Він виділяє чотири основні сфери, де це проявляється найчастіше.
По суті, він каже, що ми схильні заперечувати, що Бог усе бачить, що він встановлює правила, що він є джерелом усього і, врешті-решт, що ми перед ним відповідальні. Давайте розберемо кожну з цих чотирьох речей по черзі.
Перше – це заперечення нагляду. Знаєте, це трохи схоже на те, як маленька дитина закриває очі долоньками і думає, що її ніхто не бачить. Ми поводимося так, ніби Бог не помічає наших думок, мотивів, особливо того, що приховано від інших людей.
Далі йде заперечення Божого порядку, його заповідей, коли ми кажемо «наші уста, наші власні», як тут написано. Це ж, по суті, сучасний еквівалент фрази «Хто мені указ? Я сам собі господар». Це пряме заперечення Божого права встановлювати правила гри.
Третє – це забезпечення. Куди ми біжимо, коли нам щось потрібно? На що ми покладаємось? На свої сили, на свій гаманець, на зв'язки? Сімеон тут дуже прямолінійний. Коли ми робимо золото своєю надією, своєю опорою, ми на практиці заперечуємо Бога.
Ну і четверте. Це, мабуть, найсолодша ілюзія. Думка, що за свої вчинки не доведеться відповідати. Що все якось минеться, забудеться, і ніхто ніколи не спитає «А що ти робив?». Це, знаєте, дуже зручна позиція.
Отже, Сімеон намалював нам цю картину. А тепер він готовий винести свій вердикт. І скажу вам, він не добирає слів. Він називає такий спосіб мислення не просто помилковим, а надзвичайно безглуздим.
І його головний аргумент насправді до геніальності простий. Він каже, те, що ми заперечуємо реальність, саму реальність ніяк не змінює. Бог є. І він діє, незалежно від того, чи визнаємо ми це, чи ні.
І ось тут він використовує просто блискучу аналогію. Заперечувати Божий суд, каже він, це те саме, що заперечувати закон гравітації, стоячи на краю прірви, або заперечувати, що вогонь обпікає, і пхати руку у вогнище. Результат буде однаковий, що б ми там собі не думали.
Інакше кажучи, наша невіра не скасує фінальний іспит. Суд все одно буде. І оцінка буде виставлена за реальними справами, а не за нашими уявленнями про них. І все це, вся ця логічна побудова повертає нас до самого початку. До того ключового питання, з якого ми почали. І тепер Сімеон готовий дати свою відповідь, остаточну відповідь. Тож, після всього, що ми розібрали, давайте ще раз поставимо це питання. Хто над нами пан?
Відповідь Сімеона коротка, чітка, без жодних «але» чи «можливо». Господь Ісус Христос. Він і є паном над усім.
Але чому саме він? Сімеон дає кілька причин. По-перше, він – Бог і наш Творець. Тобто ми належимо йому за правом створення. Але є й друге, як каже Сімеон, подвійне право. Він нас викупив, заплатив за нас ціну власної крові. І тому ми належимо йому ще й за правом відкуплення.
І все це приводить нас до фінального висновку. Якщо Христос є наш пан по праву створення і по праву відкуплення, то ми, як каже Сімеон, зобов'язані всіма мислимими узами прославляти Його. Це не опція, не пропозиція, це наш найвищий обов'язок. І ось те питання, з яким Сімеон залишає кожного з нас. А чи живемо ми насправді так, ніби він наш пан? Дякую, що слухали. Це було «Реформоване мислення».